Вітаю, шановні друзі! Серед найпопулярніших солодощів, що ми пропонуємо, є зефір від українських виробників торгової марки «Скринька смаку». «Скринька смаку» – український бренд від компанії «Кріольд Д» кондитерського підприємства, працюючого з дві тисячі другого року в місті Дніпро. Компанія орієнтується на створення високоякісних продуктів, суворо контролюючи якості виробництва, зберігання та транспортування продуктів. Асортимент налічує більше ста найменувань різних продуктів: драже, цукерки, печиво, зефір, мармелад, ірис, щербет та інші солодощі. Виробництво базується на поєднанні класичних рецептів кондитерської майстерності з новітніми технологіями. Уся продукція має відповідний сертифікат якості. Зефір «Скринька смаку» має тверду картонну упаковку, що запобігає випадковому пошкодженню продукту. В наявності декілька варіантів: зефір з малиною, печиво, асортимент різних смаків та шоколадний. Вага продукту від шестисот до дев'ятисот грамів в упаковці. Це дуже смачний десерт до будь-якого столу за доступною ціною. Замовляти смачний зефір з різними смаками, підтримуючи українських виробників. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей. З вами була Наталя.